Зрозуміти, що зроблено, що не зроблено. А якщо ви зайдете на сайт реформи ен ві, ви побачите приблизно таку картинку. Ну, тут не дуже велика різкість. А, оновлення влади та антикорупційна реформа, судова реформа, децентралізація, державне управління, дерегуляція і так далі, і так далі, і так далі. А, це є вісімнадцять ключових реформ. А, є одна реформа, бачите, вона сіра загалом. Там ви не бачите, що вона сіра. Там написано реформа виборчого законодавства. Сіре означає, що навіть нічого не починало робити. Зелене означає, що все просувається більш-менш. І навіть є цифри, там шістдесят відсотків, отут тридцять, щось там, тридцять шість відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Це означає паперову роботу. Тобто робота із підготовки, законодавчої підготовки реформи просувається нормально. А там, де жовте, реформа освіти, енергонезалежності, державного управління, антикорупційна, це означає, що просувається повільніше, ніж треба було по графіку. І червона, це означає, що дуже сильно відстало від графіку. Червона – це реформа охорони здоров'я. Отже, визначено вісімнадцять пріоритетів для реформ. Було на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і, в принципі, вони перейшли на шістнадцятий рік. Який приблизно стан по цим реформам? Ми чітко всі маємо зрозуміти, що є велика різниця між паперовою роботою, між розробкою реформ і впровадженням реформ. Тобто ви можете прийняти найкращий закон про реформу системи охорони здоров'я, але це не означає, що щось зміниться. Тому що в кожному конкретному місті саме мешканці цього міста, саме громадянське суспільство цього міста буде вирішувати, а, чи буде реформа, чи не буде. Тому що головний, головна людина в охороні здоров'я, в реформі охорони здоров'я, це не міністр охорони здоров'я, якого, до речі, у нас немає. Головна людина в реформі охорони здоров'я – це головний лікар міської лікарні чи районної поліклініки. Саме ця людина, так само, як і завуч школи, так само, як і ректор університету, буде вирішувати, чи буде реформа, чи не буде в освіті, охороні здоров'я і так далі. І саме тиск міської громади, власне, і є вирішальним фактором. Тому що не зможе міністр охорони здоров'я добратися, навіть коли він буде призначений, дістатися до кожної районної поліклініки. Тому у нас є підготовча робота, створення необхідних законодавчих умов і та інституцій, і реформа з впровадження, яка робиться на місцях. Все впровадження йде на місцях. І все впровадження йде лише під тиском громади. Завдання центральної е, влади, завдання політиків – створити передумови, а далі завдання кожної громади ці передумови використати.
Давайте швиденько пробіжимося по вісімнадцятій реформі. Антикорупційна реформа. Законодавчу базу створено, є Національне агентство боротьби, Національне антикорупційне бюро НАБУ, є антикорупційна прокуратура, завершується створення Національного агентства запобігання корупції, завершується створення Національного агентства виявлення розшуку управління активами. Все це нормально. Ми хочемо, ми будемо вважати, що реформа успішна, коли НАБУ перші справи передасть до суду і суд засудить корупціонерів. Тоді ми скажемо, що система працює.